Вітаю, це укрлайф з Людмилою Немирією. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку Олексій Голобуцький. Пане Олексію, вітаю, дякую, що ви погодились прокоментувати нам останні події. Знайшли час.
Вітаю, дякую.
Дякую. Якщо дозволите, два головних запитання, які сьогодні всіх хвилює. Як ви вважаєте, наскільки перемога опозиційного кандидата буде впливати на взаємовідносини між Україною? Я хочу нагадати, що президент Зеленський вже сказав, що він сподівається на плідну співпрацю з новим президентом. Трохи було неочікувано, всі хвилювалися на рахунок Румунії. Що стосується нового президента Польщі, то я, знаєте, коли готувалася до інтерв'ю з вами, звернула увагу на те, що буквально декілька місяців тому його риторика значно відрізнялася від риторики передвиборчої. Отже, поживемо, побачимо, якою вона буде, коли він стане президентом, але в будь-якому разі, я так розумію, що зараз в Польщі будуть дещо інші політичні настрої.
Ну, ми бачимо, що дійсно, що є певний розкол в польському суспільстві, і він характерний взагалі для сучасних країн західної демократії, можна так сказати, так. Дуже глибинні процеси відбуваються на тлі цієї глобалізації, того, що ми питання міграції, яке, ну здавалося би, для поляків не повинно бути таким гострим, як для багатьох інших країн. Все ж таки не можна порівняти українських біженців, українських мігрантів з сирійськими, як би там це не звучало. Ну, це просто елементарна статистика, так? Ми знаходимося по рівню криміногенності на рівні інших європейських народів, скажімо, ну, мається на увазі за кордоном наші, так би мовити, мігранти, вони одні з найнижчих цих рівнів. А представники там сирійські, особливо найбільш кримінальні, це алжирські вихідці, так, вони там просто б'ють всі рекорди в Європі. І це, звичайно, серйозна проблема. Чому я про це кажу? Тому що, звичайно, нам здається, що питання Волинської різні, як вони називають, УПА і все інше, що це не головніше. Ні, це не найголовніше. Це тому, що нинішній президент Польщі, вже новообраний, був директором Інституту національної пам'яті, і це його специфіка його діяльності, він цим відомий, в першу чергу, так? Він специфічно трактує історію Польщі, але знову ж таки, це їхня справа, це просто поляки, і Навроцький в тому числі, дозволяв собі, абсолютно не маючи такої ж позиції зі сторони українців, українських державних органів, так, ми ж теж могли би поглинутись в польсько-українські відносини. Але зрозуміло, ми знаходимося зараз для поляків в слабкій ситуації, хоча, знову ж таки, це виключно наратив і маргінальних прошарків населення, так? Бо все навпаки, і елітні представники, еліта польська чудово це розуміє. Але це демократія. Ну, мається на увазі, розуміє, що без України, ну все, наступна буде Польща, і всі ті чудові результати економічного піднесення, які показує Польща, вони будуть нівельовані просто самим фактом війни з Росією. Це зрозуміло абсолютно. І Україна – це останній форпост перед Польщею. І вони повинні і роблять, і дійсно роблять. Знову ж таки, треба розуміти різницю між реальними діями і риторикою. Так? Ми зараз живемо не в часи Уінстона Черчилля, не в часи навіть Рейгана і Тетчер, і залежність політиків від суспільної думки, причому в такому, ми знову ж таки повинні розуміти, що це не ознака демократії більше, це просто в такі часи, через інтернет, соціальні мережі, так, коли якийсь ідіотизм якийсь повний можна поширити на мільйони людей, і вони дійсно будуть в це вірити, чи принаймні будуть знати про якусь абсолютно таку точку зору. Ну, зараз, до речі, спостерігається те ж саме з... Це не ідіотизм, просто в якому світі живемо. Зараз там вірусить в Польщі, і не тільки в Польщі, відео з його дочкою, яка там була на мітингу, коли оголошували перемогу Навроцького, так, там маленька дівчинка. Тобто ми живемо в такий час. І Навроцький, звичайно, змінив дещо свою риторику, вона стала більш правою, більш націоналістичною для того, щоб виграти вибори. Ми повинні розуміти, що ми ж бачимо просто по екзитполам переміг кандидат від лібералів, ліберальної частини Польщі, а от з результатами вже виборів хтось з представників на опитування, якась частина не хотіла визнавати факт, що вони будуть голосувати за Навроцького, так? І це є проблема, до речі, у багатьох таких кандидатів, які йдуть від такої, скажімо так, націоналістичної частини суспільства, так? І за альтернативу для Німеччини це таке поширене явище. І для Румунії тоді було це поширене явище, так, що і тому всі здивовані були, ну, коли відмінили результати виборів першого туру на румунських виборах, що не показувала соціологія такої переваги.
Але я все ж таки сподіваюсь і практично на 80% впевнений, що польська еліта політична, вона усвідомлює всю важливість України і таких прямих, крім риторичних. Зрозуміло, я чудово розумію, що всі ці розмови про Волинь, про УПА, вони будуть продовжуватися. Думаю, в перший час вони навіть будуть там сильно акцентовані, ну, для того, щоб виборець заспокоївся і ну, типу, ми не дарма ми проголосували за цю людину. Плюс, звичайно, ми ж повинні розуміти, що він уклав угоду з двома цими кандидатами це то ж взагалі там повністю відбиті, так би мовити, в політики, і саме їхні голоси дали можливість йому виграти ці вибори. Тут абсолютно без питань. І він вимушений буде якимось чином все ж таки враховувати і такі думки. Але кардинально, тобто це не буде варіант, коли Фіцо став прем'єром в Словаччині. Такого варіанту я не бачив. Ну і найголовніше, що все ж таки давайте розуміти, що президент Польщі, це, звичайно, не президент Німеччини, повноважень там більше, але це не є президент Франції чи президент Сполучених Штатів. Він ділить владу, та й не ділить, а все ж таки він є частиною цієї влади, яка все ж таки найбільше має прем'єр-міністр і коаліційний уряд.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Пане Олексію, ну і ще одне запитання – це переговори в Стамбулі, які все ж таки розпочались, незважаючи на ту операцію, яку на успішну і таку фантастичну операцію, яку провели українські спецслужби, яка називається «Павутина». І отже, все ж таки переговори почалися. І тема цих переговорів, вона значно ширша, і її визначив голова Міністерства закордонних справ Туреччини, і йдеться про те, що нібито в Стамбулі будуть обговорювати умови перемир'я та обмін військовополоненими та цивільними гражданами, і, звичайно, можливо, зустріч Путіна і Зеленського. Да? І ми знаємо, що міністр закордонних справ завжди присутній на цих переговорах. Це, до речі, цікава річ, тому що від європейських спостерігачів або просто якихось учасників, да, російська делегація відмовилась. Отже, які ваші оцінки? Ми розуміємо, що ще будуть тривати зараз переговори. Ваші оцінки?
Ну, це найгірше, що можна робити в нинішньому, так би мовити, форматі YouTube каналу, це коли події відбуваються <laughs> прямо зараз, буквально. Вони сіли за переговорний стіл, я так розумію, 20 хвилин назад, через те, що була затримка через зустріч Умерова з Фіданом, з міністром закордонних справ Туреччини. Ну, я притримуюсь такої точки зору, оскільки вона виправдана, я, звичайно, не знаю. Це вже знаю, коли вийде відео, що головна задача цієї делегації російської – це затримувати, ну, грубо кажучи, тягнути час. Тягнути час. Ми не уявляємо, ну, принаймні, я поки що не бачив, який там меморандум російський. Від цього і буде залежати. Тобто, коли прочитав український меморандум, я зрозумів. Тобто позиція, вона як була, так вона і є здебільшого, так, української сторони. А коли з'явиться меморандум, коли буде оголошений меморандум російської сторони, тоді буде зрозуміло, для чого вони приїхали. Якщо там буде повторено все те, що було раніше, ну це про що? Ну, дійсно, тоді будемо говорити про обмін полоненими, цивільними. І це дуже добре, це потрібно. Тут без питань. Казати, що повністю провалені переговори не можна, я маю на увазі першу частину. Так само, що закінчиться навіть тільки цим, це теж буде успіхом, скажімо так. Ну і будуть говорити, в кінці кінців вони можуть призвести до того, що як логіка подій буде відповідна, як з Трампом, так би мовити, відбувається. Тобто, коли, ну, нібито і переговорні позиції, і переговори, і все закінчиться на тому, що Трамп каже, що мені треба зустрітися з Путіним, і тоді ми от, ну, там точно ми про щось домовимося. От так само може закінчитися, що потрібна зустріч Зеленського і Путіна, і, мовляв, там а підготовка до такої зустрічі може тривати дуже довго. І зрозуміло, що ця зустріч повинна бути, ну, знову ж таки, ну, не вийдуть же вони з абсолютно протилежними позиціями. Ну, тобто потрібно ж якесь поле компромісу шукати. Тому я не вірю в успіх сьогоднішньої зустрічі. Ну, успіх, що це таке? Для нас успіх – це припинення вогню. І очевидно, що Путін сприймає це як слабку позицію. Тобто він зараз вважає, можливо, що вчора помінялося, не знаю. Знову ж таки, тому я кажу, що дуже складно в давати коментар в момент, коли це все відбувається. Можливо, щось змінилося після вчорашнього, можливо, не настільки переконаний в тому, що його війська успішно наступають і за літо вони вирішать там проблему з захопленням Сумської та Харківської області, наприклад, так? Ми ж не знаємо, що там генерали його обіцяють і що говорять. А можливо, він далі так вважає і, знову ж таки, він сприймає це все просто як... Йому головне потрібно, щоб найкраща ситуація. Сполучені Штати взагалі виходять з процесу підтримки України, так? Я не знаю, як це можливо, але, ну, мріяти ж, так би мовити, можна про це з боку Путіна. Чи зменшила свою допомогу, скажімо так, суттєво Україні. І йому потрібно, що як він це буде викручувати, щоб Трамп зрозумів, що винний в цьому не він, Путін, а що винний в цьому Зеленський, мені важко уявити, так? І очевидно, що зараз стоїть ситуація, ну, актуальна ситуація по розмові Рубіо з Лавровим, там вчорашній, по іншим, що все ж таки істеблішмент правлячий в Америці приходить до висновки, що Путін дійсно зажрався, і він просто їх зробить ідіотами. Що так і є. Просто вони не хотіли. У Трампа є переконання, в цьому я впевнений, що він дійсно, що ось, мовляв, ви всі такі, ви звикли діяти за своїми методами, так? І це не призводить до успіху. Я, можливо, виглядаю зараз непослідовним, несерйозним, можливо, навіть, але я свого досягну, бо саме це і є мистецтво угоди, так би мовити, яким я володію, а яким ви не володієте. Скільки він ще готовий гратися з Путіним і після цього? Я абсолютно не відкидаю момент, що знов сьогодні ні про що не домовляться, і Трамп вийде і скаже, ну добре, <laughs> давайте ще 2 тижні, ще 2 тижні дамо там і дочекаємося зустрічі Зеленського і Путіна.
Пане Олексію, і останнє запитання. Як вплинула операція, яку провела Українська служба безпеки, на переговорний процес? Тому що от зараз ми з вами розмовляємо, і до цієї хвилини ні Путін, ні Медведєв, що дивно, ще нічого не сказали з цього приводу. І от це теж таке цікаве мовчання.
Ну, можливо, нічого не скажуть. Можливо, нічого не скажуть. Час, воно ж, ми ж повинні розуміти, їхній інформаційний простір внутрішній повністю контрольований, і це все можна через якийсь час просто забути більшість людей, які взагалі про це знали.
Ну, багато залежить від того, ну, знову ж таки, якщо брати там риторику російських воєнкорів, патріотів і таке інше, ну, там ми повинні вже бути знищені ядерним ударом, бо це торкнулися ядерної цієї тріади російської, так, це ж стратегічні бомбардувальники, які повинні виконувати, не вони ж тільки, тобто їхня задача не бомбардування українських цивільних міст і там шкіл, дитячих садків, оцей удар ядерний по супротивнику ядерному, так би мовити, да, удар відповіді. І можливо такий варіант, можливо варіант, що, ще раз повторюю, що Путін не знає, що робити. Він дуже часто замовкає, коли не знає, як відповісти. Так? Просто не знає. Ну, як відповісти? Дійсно. Вдарити орешником по якомусь місту, ну, це точно зірвати всі, ну, просто точно зірвати всі переговори, які йому теж важливі. Ну, сам факт переговорів з американцями дуже важливий, це вікно можливостей для нього. Просто провести ракетний удар, сказати, ну, я думаю, виходячи з логіки попередніх всіх дій, відповідей, завтра, післязавтра, протягом декількох днів буде масований ракетний удар з шахедами по Україні, який буде названий відповіддю за те, що, от, так би мовити, що Міністерство оборони Російської Федерації провело акцію там, як це буде українською, возмездие, да, забув.
Пане Олексію, дуже дякую. Дякую, що погодились і знайшли час так дуже швидко обговорити ці питання. Дякую. Олексій Голобуцький був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні.